Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте липня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. І візьмемо, як завжди, пораду від карт. І так, близнюки, тиждень з сьомого по тринадцяте липня. Понеділок. Понеділок карта суда буде говорити про якісь переміни у вашому житті, тобто щось мусить піти для того, щоб прийшло нове. Да? Карта суд нам говорить і про переміни в роботі, і про переміни в стосунках, і взагалі про зміни у вашому житті. Для цього час прийшов. Можливо, ви вирішите, що ви хочете повернутися на стару роботу. Можливо, ви вирішите дати шанс своїм другим стосункам. Карта буде говорити нам про осудження. Да? Ми самі можемо себе осуждати в якихось своїх вчинках, діях і так далі. Тобто багато чогось думати, буде в нас такий якийсь процес, коли ми будемо відроджуватись, да? Переосмислювати своє життя і якби давати якимось діям другий шанс. Вівторок. Ваша карта, карта закоханих, да, і тут у нас карта вибора, тобто ви стаєте перед вибором змінити, наприклад, своє життя, переїхати в іншу країну, знову ж таки зійтися з якоюсь людиною, да, тобто дві карти говорять про те, що хтось змінює своє життя, одружитись, з'їхатись, навпаки, розлучитись. Да? І вівторок карта вибора нам буде говорити про те, що ви маєте прислухатись до свого серця, слухати тільки його в цей день, не слухати людей, <laughs> не, не, знаєте, не аналізувати, тобто ваше серце вам підкаже. Навіть якщо і всі проти, серце каже за, робіть за. По цій карті в нас ще може бути також близнюки, тобто ви, можливо, будете комунікувати з такими самими людьми. Середа. В середу в нас є повітряна стихія, король мечів, це близнюки, знову ж терези або водолії, тобто знову ж може бути, що ви комунікуєте з цією самою людиною. Карта може вказувати на чоловіка, якщо мене дивляться дівчата, да? Тобто ваш чоловік може бути отакий холодний, <laughs> знаєте, весь у своїх якихось справах, можливо, навіть десь різко щось себе поводити. Карта може вказувати нам на військового, на лікаря, на людину, до якої ви можете звертатися. День холодний, такої аналітики, вивчення якоїсь інформації, можливо, ви отримаєте якусь новину. Да? Новина може бути для вас знову ж така різковата. Ну, по цій карті більш ми будемо говорити про те, що тут у нас може бути присутня людина, з якою ви будете вирішувати якісь питання. Четвер.
Четвер у нас є імператор. Для близнюків тиждень буде важливий. Третя карта старшого аркана. Тут у нас може бути овен. Знову ж це може говорити нам про людину, з якою ви можете вирішувати якісь питання. Карта буде говорити про якогось начальника, про людину, яка стоїть вище, да, тобто якийсь сидить на троні, да, якийсь високопосадовець, якийсь керівник, якась людина, яка досягла успіху в житті. Карта буде говорити про впертість. Може бути, що ви будете відчувати себе імператором в цей день. Да? Тобто ви стабільні, ви на своєму місці, ви досягли якогось результату, можливо, ви закладаєте якийсь фундамент в цей день, да? І вам потрібна допомога людини, ви звертаєтесь до неї, і у вас все виходить, тому що карта буде говорити про довгостроковий проект. П'ятниця. Четвертий старший аркан. Тут у нас також може говорити про якісь державні установи, де ви будете звертатись. Дуже багато є от таких карт, де близнюки можуть дійсно вирішувати цілий тиждень якісь питання. Диявол у нас говорить про установи, про якісь маніпуляції, про брехню, про якісь такі нечесні дії. В п'ятницю будьте обережні. Тут у нас може бути присутній знак зодіака Козиріг. Да? Тобто дуже багато є от комунікації. Ну, близнюки вони комунікують завжди. По дияволу у нас може бути от така якась горіння чимось. Да? От ви захотіли якусь річ, і ви от по дияволу прям хочете нею володіти. Можливо, якоюсь людиною. Карта може говорити, що в цей день захочеться більше з'їсти, більше випити, да? От нашкодити собі трохи здоров'ю, тому будьте обережні в цей день. Ну, в цей день може бути багато якихось отаких подвохів. Субота. Субота вісім жезлів, а в суботу у нас дуже швидко все розвивається. День може пролетіти за одну хвилину, як я кажу. Да, тобто вісім жезлів, щось стрімко розвивається в вашому житті. Щось от стояло на паузі і в суботу зрухалося з мертвої точки. Можливо, буде багато переміщення. Якщо так ці дві карти також пов'язати, то також є от якийсь сексуальний підтекст в цій карті. Да? Тобто, можливо, багато <laughs> два дня отакої енергії близнюків, але взагалі жезли – це в нас огонь, це запал, це харизма, тобто в цей день багато енергії, багато потенціалу, ви хочете вирішити багато питань, і в принципі по цій карті вони у вас вирішуються. Неділя. Ух ти! Ну, близнюки, я вас можу тільки привітати. П'ять старших арканів. Щось мега важливе у когось з близнюків буде. Карта сонця, радість, насолода. Сонце до нас нарешті вроді прийшло, да, тепле.
Теплий день, да, можливо, і опіки, тому обережно. Це в мінусовому проявленні, а взагалі сонце, насолода, радість, якесь осяяння, да, тобто до нас доходить якась істина якихось речей, спілкування з нашими дітьми, приємні емоції. День максимально позитивний, тим більше неділя. Відпочиньте, проведіть його на сонечку з дітками і порадуйтесь. Порада для близнюків на тиждень. А я таки кажу, близнюки, насолодіться цим тижнем, ви заслуговуєте на це, ви отримуєте кошти для цього, да? Порадуйте себе, купіть собі щось, десь дійсно відпочиньте, відчуйте себе хазяїном положення, хазяїном життя і просто от проведіть цей тиждень прям в такому позитивному настрої. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!